Вже рік просторами Одещини активно впроваджується безпрецедентна програма губернатора області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Вісім тисяч добрих справ у всіх районах регіону на етапі завершення. Інтереси Білгород-Дністровського, Татарбунарського та Кілійського районів на різних рівнях влади лобіює народний депутат України Віталій Барвіненко. Так, за його сприяння у Білгороді-Дністровському та районі активно йде робота з будівництва та реконструкції дорожнього покриття. Зокрема, на вулицях Старого Акермана все частіше можна зустріти представників дорожніх служб, які доводять до ладу аварійні ділянки автодоріг. Знаменита вулиця Кірова, яка є однією із центральних, на цьому тижні була покрита якісним асфальтним покриттям. Нагадаємо, згідно програми «Народний бюджет», вона підпала під реконструкцію у зв'язку з тим, що з'явилась необхідність відремонтувати та замінити старі тепломережі на нові. Ремонт дороги розпочався ще на початку весни. І ось сьогодні акерманці мають новеньку вулицю із зручними тротуарами. Незважаючи на те, що в атмосфері вирує вже холодне повітря, а час від часу йдуть дощі, матінка природа усе ж допомагає комунальним службам міста довести до ладу всі об'єкти, які було заплановано відремонтувати у цьому році. Варто відмітити, що жителі нашого міста з розумінням поставилися до тимчасових незручностей і підкреслюють, що головне, аби все, що міська влада пообіцяла виконати, виконала.